Всім добрий день, мене звати Вадим, і хочу поділитися з вами е, своїми враженнями першого дня стажування в компанії ManageOne. Е, в першу чергу мені дуже сподобалися і вразили масштаби компанії, е, її структурованість та підхід до роботи, до стажування, до свого процесу онбордингу. І загалом перший день пройшов досить успішно та цікаво. Е, Я вже встиг ознайомитись, е, познайомитись з деякими е, людьми, а саме з ментором Максимом, з H R Олею, е, з рекрутеркою Оленою та з керівником Ольгою. І е, протягом дня я активно комунікував з Максимом та з Олею, задавав питання е, та отримував на них е, відповіді. Е, Найбільше мені сподобалося в першу чергу знайомитись з корпоративною культурою компанії, е, дивитися навчальні відео компанії, а також е, проходити курси. Е, Я з великим нетерпінням чекаю на кінець стажування та сподіваюся на подальшу співпрацю. Дякую всім за увагу.